Всім привіт! Маємо в наявності щільову підлогу для птахів. В даному випадку тут зробили такий міні-стендик, щоб було більш наглядніше, як виглядає. Ось перша щільова підлога, це для батьківського стада. Вона має найбільшу ячейку. Я взяв так, заміряв, виходить ячейка приблизно двадцять два на сорок міліметрів. Це турецький виробник. Таку зближу. Гарна по якості. І вона стоїть на таких ригелях. Ось такий зразочок, лаги. Ось стовпчик, на якому кріпиться. Але, в принципі, можна і без стовпчиків. Даний ригель можна брати на довжину два з половиною метри. Просто виходить, він буде стояти і на, на кінчиках кріпитися. На прольот до двох з половиною метрів можна брати сміло ригель. Але багато хто робить таких в комплекті стовпчиків. До речі, стосовно стовпчиків, довжину оцього стовпчика ми можемо зробити під ваш розмір, яку завгодно. Ось він фіксується там до підлоги, висота набирається і тут кріплення до самого ригеля. Так, це для батьківського стада. Також є, виходить, щільова підлога, але це на цей раз вже китайського виробника. Ось я її теж так зближу. Розмір виходить ячейки двадцять два, навіть двадцять три на двадцять міліметрів. І це вже вона виходить для курей, більше такого, для отримання курей. Іде. Ось я по ній хожу сміливо, моя вага близько ста кілограмів. Що по цій, що по цій підлозі, що для батьківського стада, що для курей, бройлерів, ходжу сміливо, ніде не прогинається. І також он є вже третій вид, це для маленьких цыплят, тут найменша ячейка. Ячейка десь іде шістнадцять на сімнадцять міліметрів, вона сама дрібна. Ось, ось так виглядає. Це третій вид для маленьких цыплят. По ній також хожу, ну трошки оця вже трошки прогинається, але витримує легко. Ось таких три види.
Кого цікавить дана продукція, в кого є потреба робити щільову підлогу для птахів, наприклад, можете звертатися. Контакти я залишу в коментарях. Кого цікавить, телефонуйте.